Доброго дня! Хочу розповісти вам про свою найулюбленішу рибку. Це мій таракатум. У мене їх було три штучки. Купував їх не разом, але ж оцей самий старший. Два попередніх в мене померло із-за хвороби. Він був придбаний понад 3 роки тому в зоомагазині у знайомої. Я його дуже люблю. Люблю за ним спостерігати, як він ховається, їсть, зростав. Я його брав мальком. Він дуже грайливий, коли був маленький, а зараз він тільки поїв і ховається. Живе в мене десь 3-3,5 роки. І от бачите, поїв і ховається. Хочу придбати собі ще з пару штучок, щоб було в мене парочка. Дійсно пара, нерестова. Хочу їх віднерестити, бо дуже ними захоплююся. Забарвленням, розміром і поведінкою. У мене живе він в жорсткій воді, але зараз після хвороби він щось був приболів, але кормлю я їх гарними кормами, і він потроху відійшов. Дуже любить спати в корчах, на рослинах і ковирятися в ґрунті. Тим самим показує свою поведінку. Він як санітар в акваріумі. Були в мене анцитруси, але всі то друзям продавав, то хто куди, а цих ніде не можу купити. Вже обшукав, обдзвонив і нема ніде таракатумів. Мені пропонують не такі старі, а я хочу молоденьких. Ще зо три штучки купити, щоб було гарно в акваріумі, бо ж акваріум невеличкий, але ж сама мелоч плаває. А то буде великий розмір, гарна картинка. І таке. Всім дякую за увагу. Всім до побачення.